Чимало дізнатися про основи економічної науки можна з висловлювань відомих людей. Ось сім цитат. Номер один капіталізм це система, яка починається не з того, щоб забирати, а з того, щоб давати іншим. Джордж Гілдер. На перший погляд, це суперечить логіці, але Гілдер має рацію. В основі лежить мотивація підприємця задовольнити не свою потребу, а потребу його клієнтів. Для нього це єдиний шлях до успіху і прибутковості. Досягши прибутковості, підприємець обов'язково змусить новий капітал працювати, розширюючи свій бізнес. Це своєю чергою створюватиме нові продукти, робочі місця, більше статків для більшої кількості людей. Номер два Ніщо так не сприяє процвітанню та щастю. України як високі прибутки. Девід Рікардо. Судити про прибутки, отримані в умовах вільної економіки, без розуміння, що вони означають для держави загалом, означає не розуміти економіки. Країни, громадяни, яких особистими зусиллями створюють пристойні прибутки, це країни з більшою базою оподаткування, вищими рівнями досліджень і розвитку, кращими державними послугами, щедрішими благодійниками, і, зрештою, з більш щасливим і якісним життям Номер три кожен хоче жити коштом держави, і всі забувають, що держава живе коштом кожного. Фредерік Бастіа. Наші розмови про витрати уряду стали б геть іншими, якби ми спочатку усвідомили, що уряд не має грошей на витрати, які він спочатку не взяв би у когось іншого. Чи це не було б конфіскацією, оподаткуванням, чи боргом майбутньою конфіскацією. Витрати уряду законі настільки, наскільки вони забезпечують урядові потреби. Це завжди вилучення багатства приватного сектору. Щоб уряд працював, йому потрібні доходи. Кожен із цим згоден. Однак, після певної межі виникає запитання хто витрачатиме гроші ефективніше бюрократи чи ті, хто працював, щоб ті гроші заробити. Номер чотири. Відмінності у звичках і ставленнях це відмінності в людському капіталі, так само як і відмінності у знаннях і навичках. І ці відмінності створюють відмінності в рівні добробуту. Томас будь яка спроба домогтися однакового рівня життя буде безуспішною. цитата пояснює, чому відмінності між людьми, такі як їхні звички, здібності, підходи та цілі, завжди вестимуть до нерівності. Хоч би скільки уряди старалися їм не змусити людей бути однаковими, це називається реальністю номер п'ять. Якщо історія і вчить нас чому-небудь, то це тому, що приватна власність нерозривно пов'язана з цивілізацією. Людвік фон Мізес. Свобода не може існувати без прав власності. Якщо в людини немає контролю за її власністю, отже, контроль належить державі. Якщо держава володіє вашою власністю, отже, вона володіє вами. Одним із значущих досягнень лівих стало співвіднесення приватної власності із жадібністю. Це не зрідка виводить із себе захисників приватної власності, а дарма володіння власністю дає людині почуття гідності. Ті, хто має власність, куди краще управлятимуть нею, аніж будь-яка незацікавлена третя сторона. Усі поціновувачі свободи мали бути палкими захисниками приватної власності. Без цього продуктивне і вільне суспільство неможливе. Номер шість вільний ринок не є системою. Це не те, що насаджує Вашингтон. Він не існує в жодному законодавстві, нормативному акті чи книжці. Він з'являється, коли люди самостійно, без будь-якого централізованого керування, розпоряджаються своєю особистою власністю. Джефрі Таккер Ніхто не вигадував капіталізму. Це те, що вільні люди роблять природно, обмінюючись товарами та послугами для власної вигоди Появі регулювань, втручань, розпоряджень і заходів контролю, передують люди, які діють, об'єднуються, співпрацюють, будують і творять саме таку економічну свободу. Ми називаємо капіталізмом коли людина вільна робити те, що вона хоче, звісно, у законних межах. Вона робить найкраще з можливого отак просто і чудово. Номер сім при капіталізмі одна людина гнобить іншу, а при соціалізмі усе навпаки. Раз, Робертс. Людські істоти не ідеальні створіння. Вони робитимуть дурниці незалежно від виду економіки, в якому вони існують. Ліві вважають, що спекавшись капіталізму, ми можемо уникнути темної сторони людської натури. Однак, усе, що роблять ліві, це заміна одного недосконалого учасника людини іншим, так само недосконалим, але сильнішим учасником, у кращому разі бюрократичним урядом, у гіршому тоталітарним монстром підсумок. Якщо хочете жити продуктивним, повним життям, яке має сенс, тоді вільний ринок ваш кращий, ба більше єдиний вибір. З вами був Девід Бансен, автор книжки безкоштовного сиру не буває. 250 правдивих тверджень про економіку. Напишіть у коментарях, чи сподобалося вам відео, і чим його варто доповнити. Якщо вам сподобалось відео від ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.